Черкаський онкоцентр – це місце, де щодня рятують життя. Тут сучасні технології поєднані з професіоналізмом, досвідом і людяністю. Кожен день – це боротьба, і кожна історія – це шанс на життя. Ми забезпечуємо повний цикл допомоги від раннього виявлення до високотехнологічного лікування. Сучасна діагностика, точність, уважність до кожної деталі – це наш стандарт. Наші хірурги проводять найскладніші операції, використовуючи передові методики та інноваційне обладнання. За кожним рухом – досвід, концентрація і бажання допомогти пацієнтові. Власна лабораторія дозволяє швидко і точно встановлювати діагнози. У Черкаському онкоцентрі дбають не лише про лікування, а й про відновлення. Ми поруч у найважчі моменти з турботою, підтримкою й теплом. Бо для нас медицина – це не лише технології, а й людяність. Черкаський онкоцентр – довіра, професіоналізм, результат. Ми поруч, щоб дарувати надію та шанс на одужання.